Зважайте, люди, на Слово Боже, яке ще нині звучить. Воно бо скоро закритися може, Дух Божий про це нам звістить. Скажуть люди Слово Боже, хай же повернеться нам. Скільки люди не шукали, не відповість уже вам. Слова Амоса звучать нині знову, що він наперед нам звістив, що люди будуть шукати слово, як спраглий шукає води. Ходити будуть від моря до моря, щоб слово Господнє знайти. Терпіти будуть від муки і горя, та вже не зможуть спастись. Скажуть люди Слово Боже, хай же повернеться нам. Скільки люди не шукали, не відповість уже вам. Сьогодні двері спасіння відкриті, і кличе Дух Божий усіх. Прийдіть, хто прагне живу воду пити і змити з душі тяжкий гріх. Скажуть люди Слово Боже, хай же повернеться нам. Скільки люди не шукали, не відповість уже вам. Скажуть люди Слово Боже, хай же повернеться нам. Скільки люди не шукали, не відповість уже вам.
Слава Ісусу Христу! Хочу поділитися текстом із Слова Божого. Зараз читаю книгу «Дії святих апостолів», і особливо мене вразила одна історія із життя церкви, життя апостолів. Я хотів би коротенько поділитися цією думкою. Будемо читати Дії святих апостолів, 11 розділ з 19 по 23 вірш. Читаємо такі слова. А ті, хто розпорошилися від переслідування, що знялося було через Стефана, перейшли навіть до Фінікії, Кіпру і Антіохії, не звістуючи слова нікому, крім юдеїв. А між ними були мужі, деякі з Кіпру та з Кірнеї, що до Антіохії прийшли, і промовляли до греків, благовістячи про Господа Ісуса. І Господня рука була з ними, і велике число їх увірувало і навернулося до Господа, і вістка про них досягла до вух Єрусалимської церкви, і до Антіохії послали Варнаву. А він, як прийшов, благодать Божу побачив, звеселився і всіх став просити, щоб серцем рішучим трималися Господа. До цього місця. Знаєте, особливо цей текст, я хочу звернути на нього увагу, коли Варнава прийшов до Антіохії, на що він звернув увагу? Він щось там побачив. І ми читаємо, а він як прийшов і благодать Божу побачив. Звеселився і всіх став просити, щоб серцем рішучим трималися Господа. Він прийшов і побачив Божу благодать. І ми читаємо, що він дуже від цього зрадів. І він став просити, щоб серцем рішучим трималися Господа, щоб ця благодать, вона не зупинялася, щоб вона далі діяла, щоб вони могли далі в ній пробувати. І так би мені хотілося б прийти в ту церкву і побачити те, що побачив Варнава. Я, читаючи цей текст, задаю собі питання, а чи бажаю я бачити Божу благодать? Чи можу я згадати, коли я в житті останній раз переживав Божу благодать? Знаєте, ми десь особливо можемо її відчувати, коли, розкажу такий приклад, на днях я вирішив для одної людини зробити подарунок. Я подарував деякі речі, і пройшло буквально 20 хвилин, я зустрів людину, яка також мені підготувала подарунок і при зустрічі його передала. І знаєте, в той момент я відчував таку свого роду благодать, коли я дарував подарунок для людини. І водночас приємну радість, коли мені подарували подарунок.
І чи бажаю я переживати Божу благодать часто або постійно? І що я для цього роблю, щоб вона була відчутна, щоб її можна було побачити, щоб вона була помітна для мене і для людей, які є навколо. Я для себе в Слові Божому знайшов один такий приклад, який мені допомагає або направляє мене в правильному напрямку, як мені потрібно рухатися, щоб Бог давав мені цю благодать, щоб я помічав цю благодать, щоб вона була присутня в моєму житті. Давайте ми разом зачитаємо 1 Петра з 5 розділу будемо читати, з 4 вірша. Написані такі слова. А всі майте покору один до одного, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Ми прочитали в цьому тексті, що Бог противиться гордим, і ми це знаємо. Але для того, щоб відчувати, щоб отримати від Бога благодать, щоб вона була присутня в моєму житті, то Слово Боже говорить, що мені потрібно бути смиренним. І це, можливо, перший такий пункт або напрям, щоб я помічав Божу благодать в своєму житті. Я маю бути смиренним, я маю бути покірним для Бога. Якщо я хочу, щоб моя церква мала Божу благодать, то ми, як церква, маємо бути покірні для Бога, маємо бути смиренні один перед одним і для Бога мати це смиріння. І хай Бог нам допоможе, щоб ми в своєму житті бачили багато Божої благодаті, щоб ми її по-особливому відчували, щоб ми були носіями Божої благодаті. І щоб люди, такі як Варнава, які прийдуть, можливо, в нашу сім'ю, в нашу церкву, вони могли так само сказати: і благодать Божу побачили, і благодать Божу відчули, і могли від цього зрадіти. Хай Бог нам цьому допоможе. І на закінчення зачитаю з цього самого розділу Післання від Петра, 5 розділ, 10 вірш. А Бог всякої благодаті, що покликав нас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас, хто трохи потерпів, і хай упевнить, зміцнить і обґрунтує. Хай ці слова підтримки, вони будуть для кожного із нас, що Бог усякої благодаті, щоб Він нас упевнив, зміцнив і угрунтував. Нехай нашому Богу за ці слова буде вічна слава. Амінь. Помолимося.